Голосніше.
Падал много раз, на теле сотни шрамов, ты научился жить, превозмогая боль. Но вот пришел твой час, и
Ладно, виключу.
Народження.
Ти, ти телек подивишся.
Родичів. Костік, дякую.
Ні, це яка це не цікаво.
Дякую.
Це не цікаво. Та ви передачу з цією музикою. Музикою дуже популярна ця музика вже. Давайте дивитися. Пробачте, що не попередив. Зомбі апок... <coughs> Пробачте, що не попередив. Це, щоб ви поняли, зомбі апокаліпсис почався. Пробачте, що не попередив. Треба захищаєтесь. Зомбі апокаліпсис вже почався. Камера дуже лагає. Ні, зомбі. Я в повному шоці. Ну ладно, ну ладно, це якісь може бути видуми, видумки. Та й подивимося, що. Опа. Опа, хтось там бігає, що тут за машину поламав? Що? Я не можу повірити. Це все правда? Давайте подивимося скоро в це вікно, що тут? Радіоактивна людина. Який сон. Стоп, будь ласка, не говоріть це, що, що це правда. Зомбі апокаліпсис почався. Мертві ожили. Це дуже страшна війна. Це, це дуже сильно страшно, що ж падати треба, вмирати треба, захищати всіх треба, ризикувати життям, задихатися. Ну, єдиний шанс на це все це пережити цю страшну подію. Ех, бляха, це дуже страшно. Все, це, це дуже не повезло. Кусочок машини навіть тут мене не б'є. Стоп, а як летіло вікно вибите. Капець, класно. Через вікно. Ну нічого. Ну нічого, це ж це ж проста гра. Виживання почало. Стоп. Не говоріть, що я можу вмерти. Так, ну для початку давайте вийдемо скоро, перебіжимо.
Прибіжимо, може, в якійсь хаті корисно щось знайдемо. Біжимо, ух, це реально. Я не можу повірити очам, що це правда. Дім розвалений повністю, во. Ух, зірвалося. Так, ось сундук. Там рибки потрібні нам. Ух, треба вижити в цьому хаосу. Ух. Я готовий до цього. Ну, на пару процентів. Солдат. Бездомний. Зомбі тут. Тікаємо. Давайте в хату скоро пробіжимо. Вона трохи може. Тут посидимо трохи. Бляха, не повезло. Ладно. Треба ризикувати. Біжимо, біжимо, біжимо. Все поламано, бляха. Лежить радіоактивна людина, але походу вона погана. Вона може бути погана, так що давайте збіжимо у цей дім, він не схожий на мій. І це і не є мій, але все одно тут давайте побудемо. Ісус. Я не можу в цьому хаосі бути. Треба щось шукати, щось діяти, щось робити. То що я буду тут сидіти, як цей аполтус? Давайте щось шука... шукати. Опа, зомбі. Ладно. Треба пожертвувати. На, на, на. На тобі, зомбі. Як він розлетівся. Боже мій, це реально страшно. Солдат. Ох, він добрий. Ух, дай по типу йому. Треба проникнути сюди, давайте.
А як це довго ламається? Все, добре. Ух, треба... Не получається. Ладно. Фу, получилось. Давайте сюди зайдемо. Опа, це якась воєнна база. А отут я можу і пережити. Сюди втікаємо. Тут якісь ноги величезні. Давайте зайдемо в цю ладну базу. Може, тут щось підіє. Вона зовсім розірвана. Жалко того, хто в цій базі. Е, е. Ладно. Все. Тікаємо звідси. А тут, тут полебой вроді був. Тут, походу, полебой був. <coughs> Треба довго ламати це знову. Стоп, а в мене ж є кирка. Я забув плюс, що в мене є меч. Оце я забудько. Давайте поламаємося блоки. Беремо поки що меч і біжимо, біжимо. Убили людину. Ух, це дуже жорстоко. Давайте, ладно, побіжимо. Ай. Що це? Ай? Все, я втікаю додому. А. Ні. Могли ж таки, може, може ж таки, блін, проснитися, що мене вбили. Що мене вбили. Ну ладно. Вийдемо. Я вже прокачався так трохи. Давайте йдемо в цей зараз будинок, в якому ми щойно були. В якому ми були. І взяли нас ту зброю. Так. Ось ця скриня. Звідки я не замітив, що тут є потрібніші предмети. Ну ладно. Час на час. Ну, треба щось вже робити.
Треба захищатись. Я вже нормально прокачаюся, але давайте поки що візьмемо. Тут капельку забудуємо кам'яною цеглою. Уф, я вже так довго робив, вже багато застроїв. Ну ладно. Пока. Всім пока. Я скоро втікаю до хати, до своєї рідної хати. Закриваю тут. Вікна теж на всякий случай закрию. І всім пока-пока.